Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі одинадцяте червня, тисяча двісті четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди, вже десь півтора тижні росіяни атакують кожної ночі Одеську область. Цієї ночі теж мопеди летіли сюди, в район Білгород-Дністровського. На жаль, є знову прильоти. Досить суттєві руйнування в місті, але, на щастя, без травмованих та загиблих цивільних. Ще також під серйозною дроновою атакою був Харків. Теж в місті багато прильотів і, на жаль, є загиблі люди. Так і багато травмованих. Всього росіяни запустили вісімдесят п'ять дронів, сорок збито, дев'ять подавлено ребом. Є аж чотирнадцять прильотів по офіційним повідомленням. В сусідній Миколаївщині збито чотири дрона і також в районі Очакова, як завжди, атаки Еф пі ві дронами від росіян. На щастя, знову без травмованих. А сьогодні зранку майже у всьому Миколаєві зникло світло. Місцева влада каже, що це не пов'язано з обстрілом росіян. І на Херсонщині також тривають російські обстріли. П'ятеро травмованих людей минулої доби без загиблих. Закидуємо на еф пі ві, як завжди. На помсту росіянам. Дякую.